Григорій Мустанг віднині озброєний і доволі небезпечний. Після виходу в ефір програми «Хоробрі серця», де Григорій вперше розказав, як саме він розфарбовував зірку на московській висотці, зчинився цілий скандал. Російські слідчі відчутно активізувалися і відкрили справжнє полювання на Мустанга. Втім, завдяки хоробрим серцям відтепер Григорію є чим захищатися.
Він не боїться висоти, але його бояться кремлівські пропагандисти. Він пофарбував у кольори українського прапора радянську зірку у самісінькому центрі Москви. За цей учинок українця нині заарештовано шестеро росіян. Аби виправити несправедливість, в ефірі «Хоробрих сердець» Мустанг попрощався з улюбленими кросівками.
В общем, звезду красил я один, я украинец. А сидит сейчас, ну, под следствием 6 человек, они все россияне. Со всех улик у меня остались только вот эти кроссовки. Их два. И они в краске. Один кроссовок я могу отправить в Следственный комитет.
Гроші, отримані за другий кросівок, Мустанг пообіцяв передати адвокатам невинно затриманих у Москві екстремалів. І меценат не забарився. Одразу після закінчення програми, гостем якої був В'ячеслав Константиновський, бізнесмен викупив раритет у Мустанга.
Покупка обошлась 150 тысяч гривен, но я ее не рассматриваю как покупку. Это как бы мой взнос в то хорошее дело, которое хочет сделать Гриша.
Утім, на цьому пригоди Мустанга не скінчилися. Програма, що принесла Григорію гроші на допомогу затриманим у Москві екстремалам, додала йому і неприємностей. Російські слідчі активізували пошук українського Мустанга і закидали запитами Інтерпол та міліцію. Але відповідь вітчизняних правоохоронців була однозначною. На зустрічі, організованій програмою «Хоробрі серця», міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков високо оцінив учинок Григорія і нагородив його іменною зброєю.
Сказали, что сдавать меня не намерены, видят эту ситуацию как политическое преследование. Ну, все будет нормально. Сказали, своих не сдаем. Связывайтесь со мной, я жду. Готов дать все показания, которые нужны, чтобы не пострадали невиновные люди.
Пізніше на своїй сторінці у Фейсбук міністр додасть: Мустанг повернувся до України і за зразкове виконання завдання нагороджений. Відтепер він озброєний та дуже небезпечний для ворогів країни. Ольга Нескородіна, Павло Бондаренко, ТСН 1+1.